Привіт, малята! А чи знаєте ви, як себе правильно поводити з домашніми улюбленцями? Якщо ні, то сідайте зручненько, а я вам про це сьогодні розповім. Дбайливе ставлення. Ніколи не тягни тварину за хвіст, лапи або вуха. Це може їй боліти. Не кричи та не лякай улюбленця. Він може злякатися або навіть вкусити. Гладь тварину тільки тоді, коли вона цього хоче. Догляд за улюбленцем. Годуй тваринку правильно, дотримуючись порад дорослих. Людська їжа може бути шкідливою для них. Завжди наливай свіжу воду улюбленцю, особливо в спеку. Допомагай дорослим доглядати за шерстю, кліткою або місцем, де живе тваринка. Безпека для тебе і тваринки. Не заважай тварині, коли вона їсть або спить. Не залишай маленьких дітей наодинці з тваринами. Навіть добра тварина може злякатися і ненароком подряпати. Після гри з тваринкою мий руки, щоб не перенести мікроби. Прогулянки з тваринами. Якщо вигулюєш собаку, завжди тримай її на повідку. Прибирай за своїм улюбленцем у спеціальні пакети. Не підходь до чужих тварин без дозволу їхнього господаря. Любов і увага. Спілкуйся з улюбленцем, грайся з ним, але не забувай, що він теж може втомитися. Якщо тваринка виглядає хворою або сумною, скажи про це дорослим. Пам'ятай, що тварини – це не іграшки, а живі істоти, які потребують любові та турботи. Дотримуючись цих простих правил, ти зробиш свого улюбленця щасливим, а він відповість тобі вірністю та любов'ю.